Про події війни говорить СтратКом. Принаймні троє цивільних загинули та п'ятдесят одна людина постраждала за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Зокрема, на Запоріжжі внаслідок ворожих атак одна людина загинула, ще двадцять дві дістали поранення, серед них четверо дітей. За даними голови обласної адміністрації, російські війська за добу завдали по області п'ятсот дев'яносто ударів із різних видів зброї. В одному з районів еф пі ві-дрон влучив у маршрутку, одна людина поранена. Так само під дроновим терором, авіаударами та артилерійськими обстрілами перебувала Херсонщина. За добу там одна людина загинула та одинадцять цивільних зазнали поранень. На Дніпропетровщині три жінки поранені внаслідок ворожої атаки еф пі ві-дронами та артилерією. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України двома ракетами і ста сімдесяти двома безпілотниками різних типів. Із них понад сотню – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто тридцять шість ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної та зенітної керованої ракет, а також тридцяти шести ударних безпілотників на тринадцяти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят три бойових зіткнень. Це на двадцять п'ять менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили двадцять п'ять атак, на Сіверському – двадцять три. Найменше боєзіткнень – одне – відбулось на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках наші захисники відбили по дві атаки ворога. У вівторок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів, двома ракетами та сімдесят чотири авіаційних удари, скинувши сто вісімнадцять керованих бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять обстрілів, з них сімдесят три із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження шість тисяч двісті шість дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу, два артилерійські засоби та один пункт управління безпілотників російських загарбників.
Втрати загарбників становили тисячу двадцять осіб. Також ворог втратив п'ять танків, три бойові броньовані машини, тридцять шість артилерійських систем, триста шістдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто вісім одиниць автомобільної техніки і одну важку вогневу систему. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що Сили оборони України від початку року знешкодили триста п'ять тисяч шістсот тридцять окупантів. Також триває руйнування ворожої логістики. За даними Головкома Збройних сил України, цього року наші військові уразили двадцять дев'ять тисяч дев'яносто п'ять одиниць автомобільної техніки. Генерал Олександр Сирський подякував воїнам за професійну бойову роботу. Російський терор триває кожен день, і росіяни відкидають можливості закінчити війну. Таку оцінку дав президент України у своєму зверненні у вівторок увечері. Він зауважив, що Україна позитивно сприйняла пропозиції США щодо припинення вогню, а також сама пропонувала різні форми, щоб закінчити війну. Володимир Зеленський наголосив, що саме Путін зацікавлений у вбивствах і продовженні війни.
Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю.
За результатами доповіді про ситуацію у паливному секторі Росії, президент України подякував виробникам та операторам українських дронів та ракет за влучність. Військове керівництво держави привітало українських рятівників із професійним святом. Президент України подякував тим, хто одним із перших прибувають на місця російських обстрілів, дістають людей з-під завалів, гасять пожежі. Міністр оборони зазначив, що за роботою працівників Де Ес Ен Ес тисячі врятованих життів. У Генеральному штабі Збройних сил України підкреслили, що сьогодні українські рятівники – важлива складова сил оборони. Росія свідомо завдає ударів по цивільній інфраструктурі, завдає повторних ударів у момент, коли на місці працюють українські рятувальники, щоб знищити тих, хто рятує. У Генштабі подякували рятівникам за стійкість і вшанували тих, хто загинув, рятуючи інших. Верховна Рада України ухвалила закон про військового омбудсмена. Він передбачає, що військовий омбудсман здійснюватиме контроль за сектором безпеки та оборони в частині дотримання прав військовослужбовців, резервістів та військовозобов'язаних. Створення нової інституції міністр оборони України назвав ще одним кроком до справедливості, посилення армії та кращої обороноздатності держави. Російські війська минулої доби у День рятівника атакували один з підрозділів Де Ес Ен Ес у Ніжині на Чернігівщині. Внаслідок атаки безпілотниками один рятувальник загинув, а два інших зазнали поранень. На Полтавщині четверо цивільних дістали ушкодження унаслідок влучання російського дрона в автозаправну станцію. Ще одна людина поранена внаслідок ворожої атаки залізничної інфраструктури області. Загалом у чотирьох прифронтових областях України принаймні троє цивільних загинули та двадцять одна людина дістала поранення за минулу добу внаслідок російської агресії.
Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог атакував територію України сімдесятьма п'ятьма безпілотниками різних типів, із них понад сорок – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сорок вісім ворожих безпілотників на півночі, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних безпілотників на шести локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят чотири бойових зіткнень. Це на одне більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят дев'ять штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував двадцять два рази, на Лиманському – двадцять один. Найменше боєзіткнень – одне – відбулося на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському та Придніпровському напрямках наші захисники відбили по три атаки ворога. У середу загарбники завдали по території України ракетного удару однією ракетою та дев'яносто п'ять авіаційних ударів, скинувши сто п'ятдесят три керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучивши для ураження шість тисяч дев'яносто сім дронів «Камікадзе» та здійснили чотири тисячі сімсот шістдесят шість обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема сто сімдесят чотири з реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація Сил оборони уразила два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Тим часом втрати російських загарбників за минулу добу склали дев'ятсот тридцять осіб. Сили оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Знешкодили два танки, тридцять три артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, триста дев'яносто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та сто двадцять дві одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Росія зазнала великих втрат на Сумському напрямку і їй не вистачає сил для проведення масових операцій на фронті. Про це заявив у середу президент України. Він зауважив, що цьогорічну наступальну кампанію Росія зосередила на чотирьох основних напрямках – Сумському, Новопавлівському, Покровському і Запорізькому.
Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули а, свої е, засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати,
Володимир Зеленський наголосив, що попри те, що Росія має в планах проведення ще двох операцій, вона втратила багато особового складу завдяки вдалим крокам Збройних сил України. Президент також акцентував, що Росія намагається ускладнити логістику в Україні та продовжує атакувати цивільну інфраструктуру, зокрема об'єкти енергетики та залізницю. Але Україна у відповідь на ці атаки провела успішні операції проти окупантів.
Одна операція йшла два місяці, так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі.
Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили Волгоградський нафтопереробний завод. Як повідомили у командуванні Сил спеціальних операцій, це сталося у ніч проти четверга. За попередньою інформацією, роботу нафтопереробного заводу зупинено. Волгоградський ен пе зе, який бере участь у забезпеченні потреб Збройних сил ворога, є найбільшим виробником пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Росії. Бійці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» знищили російський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності «Бук М два». Відеокадри ураження оприлюднила бригада у соціальних мережах. Після влучання здетонував боєкомплект. Як зазначили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Дніпро», ворожа установка Пе Пе О відновленню не підлягає. Багатофункціональний зенітний ракетний комплекс середньої дальності «Бук М два» призначений для ураження літаків стратегічної і тактичної авіації, вертольотів, крилатих ракет та інших аеродинамічних літальних об'єктів. Міністр оборони Польщі прибув з візитом до України. У четвер зранку він разом з міністром оборони Денисом Шмигалем вшанували полеглих за Україну захисників та захисниць. Польський міністр прибув до Києва у супроводі делегації Міністерства оборони та Збройних сил Польщі. Напередодні у Міністерстві закордонних справ України повідомили, що польська делегація має намір детальніше вивчити український досвід протидії ворожим безпілотникам. Нагадаємо, що минулого тижня дев'ятнадцять російських дронів порушили повітряний простір Польщі і залетіли вглиб країни. У прокат вийшов документальний фільм «Грім серед ясного неба». Як зазначено у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України, це ще одна героїчна глава літопису війни за свободу незламного народу. Стрічка розповідає про героя України, льотчика штурмової авіації Ростислава Лазаренка з позивним «Грім», на рахунку якого тисячі знищених російських загарбників та сотні надважливих військових об'єктів. Фільм створив Міжнародний продюсерський центр «Форпост» за підтримки Українського культурного фонду, Генерального штабу та командування Повітряних сил Збройних сил України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.